На початку Шрека глядачам читають казку. Жила була принцеса, вона стала жертвою злих чар, її заточили у замку під охороною дракона, ля-ля-ля, це всі й так чули. Та тільки ось про кого ця казка? Після перегляду першого Шрека здається, що про Фіону, але ні. Про Фіону це на початку другої частини. Жила була принцеса, настала ніч, вона перетворилася на жахливого огра, її заточили в вежі, щоб її врятував принц. А у першій частині тут взагалі блондинка, та історія хоч і схожа, але явно не та, що треба.
Оце так несподіванка.
То хто ж ця принцеса? Фіона мала дві зовнішності: людську та людожерську. І хоч усі думали, що після поцілунку вона стане людиною, вона залишилася огром, бо її поцілував огр.
Так, правильно.
А хто ще у фільмі виглядав не як людина, отримав поцілунок кохання не від людини, тому людиною не став, від чого ми не зрозуміли, хто ця блондинка.
Все, це тут моя фантазія закінчується.
Звичайно ж, це дракониха, яку поцілував осел, від чого між виглядом принцеси та тварини, та як і Фіона, людиною не стала.
Ох, і навигадують усіляку мерзоту.